Чорі, чорі, чорі.
<laughs> Всім добрий вечір. У нас уже вечір, до речі.
Куртку забула.
Що сталося? А де ти її забула? Зараз. Ну так от, у нас вечір, і ми їдемо на Нову пошту бішком. Що це тут порозривали таке?
А ту ж каналюгу ту, що помниш, воняла, де вона, типу, да.
Ага. А, ясно. Так, під'їжджаємо до Нової пошти. Капець, який тут движ.
Стаємо ми аля тут.
Ага.
Не впав, ти поняв?
Вступив в калюжу чоловік. Знімай шапочку. Будемо міряти. Гарний колір, капець. Сашулька дуже вподобала вже цю кофточку, штанішки ми ще й не вдягли.
Мам, мама, дивись, я тут знайшла слід від цього, від вітрянки.
Ротенька. А, да, але воно так миленько виглядає, ще прикольно.
Мам, я хочу піти.
Кофта.
І в штанішках, і в цьому, будь ласка. Можна піти?
Мась, а буде жарко дуже, він же дуже теплий, а на вулиці у нас сьогодні дуже тепленько, я скажу.
Нічого. Будь ласка, ну вони ж такі ж самі ці.
Не знаю. Давай штанці зараз поміряємо.
Мама.
Подобається. Сашенька хоче зразу в ньому йти.
Можна.
Ну, давай, буде жарко, буде жарко. Оці все ж таки джинсики треба занести їй трошки підробити.
А я отакі хочу, знаєте, які отакі конструктор.
Угу.
Оце ще я показувала мамі такий вертоліт в джунглях.
Угу.
Типу там такі джунглі і дві горили в тому наборі є.
Ух ти, прикольно, дві горили.
Да.
Ото класний костюм разом з цим взуттям, боже, язик заплутався.
А я що, мам, вже можу не вдівати куртку, він жарко?
Ні, вдівай, вдівай. Угу.
Мені нравиться, я буду в ньому ходити.
Да. Такі костюми ми замовляємо кожного сезону. Вони настільки теплі, ці флісові костюмчики, і зручні. Сашуня практично всю зиму. Вона оцей з сердечки носила, не вилазила ці дні з нього, да, Мась?
Да.
І це такий схожий, буде їй добре. Шапочку можна вдягати.
Набори ще.
Угу.
Я одну можу розмалювати там, як типу такі, як наче в мотоцикла, такий чорний
Угу.
Саш, він у вас, да, костюм?
буде.
На нас.
Ага, прям. А ну так ногу вперед, я понимаю.
Шапочка в мене, Сашуль. Наступив калюжу. Жесть.
Надо за машиною не.
Ну, неї так і не видно там той калюжу.
А вона під листям, ти поняла?
Угу.
Ні, так.
Ага, у нас не відкрилось.
Не ні?
Ні, не відкрилось.
Та от ти що, відкрита машина.
А я не мене не відкривалося.
Сашуня ще не повечеряла, видно. Масік, на поклади цей одяг.
Я її не повечеряла.
То я ж кажу.
Все, кава і додому, да?
Ну і дещо по продуктам м'ясо там купити.
А що надо?
І таблетки мені треба купити.
Які таблетки?
Зараз скажу. У нас тут на районі, де ми будуємо, всюди шумлять генератори. Оказується, вимикають світло дійсно, бо в нас поки ні. Шумить капець.
Да.
Де це ми? А, ми аж там зупинились. Я шукаю білу машину, а ми ж сьогодні на «Шевроле», на червоному, а її не видно там в темряві. Так, їдемо кавулю поп'ємо.
I love you, мама.
I love you, Саня. Сашенька, тільки постарайся вже не обливатися.
О!
Тільки вділи костюм новий, уже Сашуня облилась газованою солодкою водичкою.
Сашунь, зараз.
Мама, можна вермишель взяти?
Хай зараз відкриваю ту вермишель в машині. Там кульочку глянь, Сашунь.
Ну, бери, гризи, це між воно не газована.
Да, це не газована.
Фух, так жарко на вулиці, що я просто, в мене спрага така, що капець.
Я ж кажу, що будуть гриби.
Да, в неділю, надіюсь, попадемо на гриби. Сьогодні у нас вихідний від грибів получився.
Зараз я найду.
Напиши мені, як люди.
А тут нема.
Ага, зараз. Так, зараз Міші треба написати назву ліків.
А.
Їдемо, кави не випили, вже закрито, і Міша не встигає.
А, через що, і через що і закрито, бо світла нема.
А, і ця вулиця ось тут повністю без світла, все темно, вон
Темно.
Да.
будинки, все темно.
А тут уже є.
Ось тут наче є уже, да, вон будинок світиться. І в нас, слава Богу, є, а там прям вулиця така.
Бо я дуже хочу, щоб у нас було включене світло, бо без включено, бо коли виключено, то мені не по собі.
Ну, да.
Ай, да.
Воно ж і отоплення, і все економить. Держава вимушена економить.
Через що?
Тільки сказала, що не встигаємо випити кави. Поки я роздивлялася, де є світло, де ні, Міша вже під'їхав до шарі кави. Сходиш, візьмеш?
Ні, пішли.
І я?
Да.
Так, чоловік не дає посидіти. Треба всюди ходити з ним. Покажу, що ми купили в магазині. Біжком забігли, бо Міша дуже спішив сьогодні. Не встигали ми нічого. Ще поки каву нам зробили, то взагалі я не знаю. Якесь таке, от коли поспішаєш, завжди все настільки довго, якісь постійно і люди дорогу перебігають зненацька, і машини перед тобою повільно їдуть, і каву тобі роблять 3 години. Ну, коротше.
Соломку. Вчора ми купували в магазині, ставали з собою в ліс. Чогось так мені сподобалось, давно не їла. Купила соломку. Купила сметанку. Зварила собі бурячок на вечерю, ось такий. Зараз буду заправляти сметанкою і їсти. Кабачки купила два штучки, буду їх запікати з фаршем курячим. Ось, власне кажучи, і фаршик. Дуже смачно виходить. Розрізаєш кабачок, дуже елементарний такий рецепт. Розрізаєш кабачок на дві частинки, туди викладаєш фаршик і зверху ще потерти моцарелою. Дуже смачно і ситно. І ребра такі гарненькі купили реберця. Буде на цей. На печення зроблю. Печення з грибочками свіженькими, поки є цей момент, зловимо. Міша дуже любить, тому буде печення завтра. Приїде зі зміни та й буде їсти. Так, дивіться, ще хочу показати. Це я закрила, замаринувала вчора ось цю баночку польських грибочків. Ось таку ще баночку грибочків. Такі гарненькі. Ну, а це та ще попередня, що я маринувала 3 дні тому. Начебто 3 дні тому. У мене тут стоять оці спеції, я їх і не ховаю, <laughs> тому що я надію, що ми ще в неділю поїдемо і ще дозбираємо трошки, і ще буде на маринування. Але вже добре, ще в мене минулорічних є одна баночка цих біленьких, тому на зиму вистачить, я думаю. Тут у нас склад таблеток. Міша каже, що ми пенсія. <laughs> Тому що Міша, до речі, захворів трошки, ну я вчора казала. Але на зміну поїхав. Це мої таблеточки там різні. Таке буду розкладати в холодильник та йти Сашульку купати. Піду гляну, до речі, як там вода. Набирається водичка. Тепленька, хорошенька. Хай тече. Да, Мась?
Я отак Поліану з книжки представляю.
Що? Ух ти, як красиво! Сашунька продовжила ще малювати оці ляльки. Подивіться, це я вчора малювала ще. А ось як Сашунька, тут прям і пташечка. А, це ті, кого вона підгодовувала.
Там так. І ось білки даже. І тарілка з горішками.
Клас. А Поліанна — це героїня з цієї книжечки, що ми читали, да, Мась?
Так.
Да, молодчинка. Будеш ще малювати чи вже ні?
Ні, я хочу подивитися, що ось зараз.
Вона вже купатись хоче. О. <laughs> Не була б це Сашуня. Подивіться, що тут в неї на дверях.
Мама.
Картки якісь. Да, Мась.
Я таку ляльку робила.
Це я робила? А, да, малювала колись.
Мама намалювала, а я наклеїла скотчем, і тепер вона вже може плавати в цьому. На.
Думаєш, може, а ти тут по бокам добре заклеїла, да?
Мам, я ж робила вже це даже.
Да. Так як з кавуном тоді?
Да? Да, вона от так.
Ясно, Масюша.
Вона вже плавала колись.
Ясно. Ну що, підемо?
Зараз.
<laughs>
Я хочу взяти його Лего Сіті.
А, це ж кораблик цей. Я потім прийду, покажу, як він плаває. А може зараз пішли покажемо, як він буде плавати.
Окей. Ні, зараз тут десь.
Ну, коротше, погукаєш мене, добре?
Та зараз.
А, все ж таки зараз, ну пошли.
Ой, я краса.
А? Ну, круто. Хто б міг подумати, що воно по-справжньому буде плавати могти. Шуня підганяє, підганяє.
Плаває.
Прикольно.
Да. А, він зараз до водопада. А, все, перевернувся.
Перевернувся?
Да. А тепер перевернулася.
Перевернулась. Бо Сашуня казала, що це дівчинка, а не хлопчик.
Ось вона дуже плавати так може. У неї тут є жилет. От така. Зараз я переверну на той стороною зробила.
Шлем це називається.
Так, я не той стороною, і тут стекло ще.
Мася, ти бачила, що я наділа?
Ось сюди. Ага. І вона може брати ось так, брати і отак плавати.
Угу.
Клас. А!
<laughs> А ну, добра водичка. Ну, вже трошки гаряча, але ми потім допустимо трошки тепло. Ой, холодної.
Да.
Нічого.
Угу.
Все, пішла і буду вечеряти.
Окей.
Ти зараз поїси чи потім як вийдеш?
Зараз.
Зараз?
Да.
Добре, я тобі пельмешки зварю, будеш?
О, да.
Добре. Кажуть, пельмешки завжди гарна ідея. <laughs> Подивіться, хотіла показати, яку мені Сашунька штучку подарувала. Це їй подарували на день народження, але вона такі не любить. А я якраз хотіла собі таку, щоб ходити в хаті, щоб оце волосся не лізло, коли готуєш. І коли умиватися теж зручно. Я вчора вже вмивалася. Така штука. Прикольно. Сашуня каже, що в неї давно є таке бажання в одязі сісти в ванну.
<laughs> Покупать.
Питала, чи можна, а я подумала, та й думаю, ну чого ж не взяв? В шортиках вона вже, а це каже, можна я ще футболочку вдіну?
Можна? Можна?
Да, ну давай.
Да. Ого, як це прикольно.
Прикольно, да? Ну все, Масюш, я пішла. Там супчик в мене вариться.
Окей.
Ти собі тут купайся.
Мама.
Але недовго. Трошки побудеш та й знімай вже цю футболку, щоб ти не мерзла, добре?
Так я ж не буду мерзнути.
Добре, Мась?
Та добре, мама.
А,
А ти знімаєш?
Да. А що?
Ну, я так хочу нирять в цьому, це так приємно.
Ну, поки що трішки пониряй, але потім я прийду і знімеш, добре?
Окей, ти коли прийдеш?
Да.
Окей.
Все, давай, я пішла.
Окей, пока.
Пока. Послухайте, як кексик просить їсти, он в клітці сидить. Он. Зараз приближу, попробую. Ой, що не приближається, не приближається чомусь. Кексюшка хотів гамать, да, маленький? Маленький хлопчик хотів їсти. Кексюшка хотів. Да, Мась?
Знаєш що, йди сюди.
Зараз, Сашульки, одну секунду. Хлопчик хотів їсти, да, кексяшенька? Кексик хотів. Ти внюхав? Я взяла пару морквинок. Кекс уже внюхав. Мась, одну секундочку зараз. Кексяшечка, виходь, виходь. О, Боже, як важко. І що ти внюхав, хлопчик? Що ти внюхав? На. Гамай. Хлопчик маленький.
А так ти коли будеш йти вже?
Одну секундочку, Мась, кажу, зараз йду. Ді. Кексюшка доїв. У мене ще один кусочок моркви. Мась, ой, кажу, Мась, кексик, хто тебе аж туди відсунув? Отак. Ось так, щоб тобі лапки не боліли. Давай, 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 ще трошки, ще трошки. Давай. Ну, на, на. Забирай.